Всім привіт, молоді! Позаду мене знаходиться центральний ринок. А ви знаєте чого? Надіюсь, ви вже з назви знали, чого в мене позаду знаходиться центральний ринок. А як завжди, промокод з першого по п'ятий сервер makrotov, який дасть для вас прекрасні чудові плюшечки. А зараз ми хочемо з вами скрафтити новий предмет, а саме маска гарбузи. Для чого нам потрібно буде тридцять ткані, чотирнадцять з якої в нас є, а також три е, голки з ниткою. А ще в нас триста гарбуз, двісті в мене зараз є в інвентарю, і ще останні лежать в мене прекрасно в моїй квартирі. Я надію, що ми знайдемо ці всі предмети і нам не прийдеться крафтити. Но, на жаль, голку з ниткою нам, скоріше за все, буде потрібно скрафтити, так як її знайти буде чуть тяжче, чим ткань. Думав я собі, як починав знімати даний відеоролик.
Є, ман, ти що? Так говорити таким голосом, це треба, знаєш, капець.
Зайшли ми зараз з вами на центральний ринок, давайте обійдемо і подивимося, можливо, хтось продає ткань для того, щоб нам купити та зробити крафт. Знайшов я ткань двадцять шість штук по двадцять п'ять тисяч за одну штуку, як для мене це дуже багато. В середньому її продають по п'ятнадцять тисяч.
Чоловік, можете купити скін, будь ласка?
Давайте зараз ще побігаємо по центральному ринку та дізнаємося, можливо, хтось десь продає дешевше. Так як на ринку не знайшлося ткані дешевої, а та по двадцять п'ять тисяч за одненьку, я думаю, що нам проще побігати буде або написати ще в віп-чат та попитати в гравців, можливо, хтось продає ткань по дешевшій ціні. Знайшли ми ткані, зараз будемо купувати дванадцять штук по дванадцять тисяч. І в чому вона виходить сто сорок тисяч разом. Зараз ми з вами перекидаємо сто сорок чотири тисячі на карту, після чого вона нам передасть дванадцять ткані трейдом. Приймаємо з вами трейд і дванадцять забираємо в обмін. Все прекрасненько, дякую за співпрацю. Так, в нас є з вами зараз чисто двадцять шість ткані. Ми тільки що купили дванадцять, і для того, щоб нам скрафтити е, прекрасну голку з ниткою, нам їх треба три штуки, а точніше дві, тому що в мене вже одна вдома лежить. Нам потрібен метал. Метал теж є в нас вдома, чуть пізніше поїдемо та попробуємо дістати метал та зробити дві голки з ниткою. А далі нам потрібно буде з вами ще поїхати і знайти так само наш прекрасний ткань, скільки там нам залишиться, для того, щоб уже докрафтити цю голову гарбуза. Наскільки я знаю, на риночку її продають по лям п'ятсот, можливо, в дальнішому вона буде дорожча. І так як запись не записався, скажу так, купив я двадцять ткані по дванадцять тисяч, точніше відправив йому зараз двісті сорок тисяч. Перевели йому двісті сорок тисяч, у нас зараз уже є сорок сім тканів. Давайте відправимося додому для того, щоб скрафтити голку з ниткою та скрафтити наш прекрасний гарбуз. Все, ми вже в нашій квартирі, давайте зайдемо в наш шкафчик, візьмемо нашу одненьку голку з ниткою, яка в нас є. Далі нам потрібний ще гарбуз, і давайте візьмемо ще сто, сто гарбуз. Мені ще потрібен метал. Ось давайте візьмемо дванадцять металу. Зараз ми з вами заходимо в крафт, заходимо в матеріали, крафтимо дві штуки голки з ниткою. Одна є, друга є. Так, зараз дивимося, що нам ще потрібно для того, щоб скрафтити е, нашого прекрасного аксесуара. Так, все в нас підходить: триста гарбуз, тридцять тканини, а також три голки з ниткою. Починаємо крафт. Ура! В нас скрафтився наш прекрасний гарбуз. Я б зараз переодягнувся, давайте ми примірюємо наш гарбуз, як він буде виглядати в нас на голові.
Це є аксесуар на голову, я так розумію. Ох, ви подивіться, який він здоровий. Все, повісив я його собі на голову, ось так він виглядає. Я, звісно, не бавився з ним, не налаштовував його довго, але ось так цей аксесуар прекрасно виглядає. Вдень він буде ще більш красивіший. А якщо вам сподобалось наше відео, то підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал. Також введіть промокодик makrotov з першого по п'ятий сервер. Всім дякую за перегляд.